Міжнародний день поля провели у Миронівському інституті пшениці імені Василя Ремесла Національної академії аграрних наук України. Сюди, у провідну наукову установу агросектору, приїхали майже 300 гостей.
Сьогодні самі перспективні миронівські сорти пшениць, вони вільно дають 12 тонн сухого зерна з гектара. Вони посухостійкі, ми будемо сьогодні бачити на дослідних ділянках висіяно тут, в Миронівському інституті, більше 70 тисяч ділянок.
Свого часу миронівськими сортами пшениці щороку засівали до 10 мільйонів гектарів у всьому світі. Нині поки що 3 мільйони. Та в інституті активно працюють над проблемою. Наприклад, вже цього року миронівське насіння вирощує ряд агрохолдингів і кілька років сіють господарства Казахстану, Білорусі, Молдови та Угорщини.
Ми другий рік поспіль висіваємо сорти озимої пшениці в Угорщині. Що це нам дасть? Перш за все, це внесення в реєстр Угорської республіки, це буде реєстр OECD, 63 країни світу, ми вийдемо на світовий ринок.
Основний напрямок діяльності Миронівського інституту пшениці – розробка і селекція високопродуктивних та інноваційних сортів пшениці. Тому в установі вже діє відділ аграрних технологій. Відтепер аграріям пропонуватимуть не лише сорт, але й технологію його вирощування. Цікаво, що зразки насіння пшениці м'якою озимою Миронівська 808, Миронівська 65, Мирхат, Крижинка та інші як генофонд зберігаються у Норвегії у всесвітньому сховищі насіння.